Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Темна колода, благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати, благодарна за те, що ви біля мене. Рада бачити нових підписників і тих дівчат, які, і хлопців, які з перших днів біля мене. А, так, хочу подивитися сьогодні тільки про вас, що було, що є та що буде. На дні колоди карта смерті, прекрасної смерті, що каже про те, що ви е, наразі в якійсь трансформації. Поїхали. Подумайте про себе і подивимось, що було, що є та що буде. Хто в мене на сьогодні? Боже, чоловік, переможець. І якісь таємниці. Про що? Або чоловік з здібностями, або про те, що чоловік щось обнулив, або жінка в чоловічих енергіях. Так, що було, що є та що буде. Я так розумію, у нас е, дві третіх дівчат і хлопців, знаєте, на дні колоди карта щастя, е, знаєте, як вони не люблять дивитися про партнерів особо, вони люблять дивитися про себе, і це також круто. Так, ви у нас е, імператор, поїхали, е, який, знаєте, переміг, знаєте, чим переміг? Тим, що, е, знаєте, як я хочу спитати, про що? Тим, що обнулив щось із королем жезлів, дівчатки, імператор. Можливо, жінка, яка взяла, знаєте, всю свою храбрость, свої красиві кулачки і вирішила, досить з мене, я прощаюся. Карти підтверджують. Неважливо, чоловік ви чи жінка, якщо хлопчики, перевертайте на себе. Можливо, ви це навіть ще тримаєте трошки в таємниці, або ви, але саме для себе ви вже вирішили, що я більше так не хочу. Давайте запитаємо, в чому ваша перемога ще, крім того, що ви обнулили? В чому ще ваша перемога? В тим, що ви активно рухаєтеся, одні, одні жезли, лицар жезлів, що ви вже намітили собі шлях, е, от куди ви рухаєтеся, розумієте, знову карта смерті, це вам було нелегко, знаєте, смерть, вона от повільна карта, можливо, вас просто от доконали, допекли, можливо, ви дуже довго созерцали і думали робити, не робити, робити, не робити, і вирішили, хух, вздохну, і я переможеця. І мені аж, знаєте, як по карті шута, мені так легко, мені так класно, що я зважилася, нахрабрилася на це все діло. Поїхали. Що у вас було в житті? Карта блоку, знову таки, і вам кажуть про те, що у вас були тяжесті, якісь шанси, які ви, можливо, не брали від життя. Можливо, ви, а навпаки, можливо, ви цей шанс взяли, але він, знаєте, як він вас не оправдав цей шанс себе. Про що е, шанс? Про що шанс у нас? Про те, що, знаєте, що ви щось не обирали, можливо, навіть не обирали обнулити, залишалися в цих тяжестях. Так, ви не обирали рухатися, дівчатки і мальчики, не, не обирали відсікти, не обирали прояснити ситуацію, не обирали знати, не обирали рухатися по колесу фортуни до своєї е, фінансової стабільності, до своєї сім'ї. На, на обох картах карта того, що вона плете е, свою долю своїми руками, дівчатки, розумієте? Тут уже вона намотала, бідна намотала, тут вона тільки розкриває. Кажуть про те, що ви, от чесно, начебто не жили своє життя, жили чиєсь життя, проживали на обочині чийогось життя. Так, королева Пентаклів, можливо, навіть в статусі законної дружини. Отак, що ще у вас було, дівчатки? От у вас якийсь кармічний урок, дві карти правосуддя. Боже, які ви молодці в мене. Там, де ви королева Пентаклів, там, де ви е, взяли або взяли ключі від своєї е, стабільності, нарешті, або взяли відповідальність по імператору з королеви Пентаклів прямо в імператора, в імператрицю. Зрозуміли мене? Тобто ви виросли, виросли від ілюзій. Добре. Що наразі у вас відбувається? Два уроки справедливості покаже про те і карта смерті, що це от ось-ось завершився ваш урок. Угу. Що у вас наразі відбувається? Вам кажуть про те, що ви, знаєте як, намагаєтеся щось почувати. Насправді, знаєте, від усього світу відвернулися, відвернулися від колишніх стосунків, відвернулися від колишніх друзів, відвернулися хтось від, від колишньої роботи. Розумієте? Можливо, від того відвертаєтесь від якогось очікування. Так, про що шістка кубків саме у нас? Про те, що, знаєте, ви більше не чекаєте якесь своє минуле у сьогоднішній день. Можливо, навіть ви тікаєте, от чомусь хочеться сказати, тікаєте від минулого і, знаєте, кажуть, кажете йому фу-фу, більше в моє життя ні ногою, захищаєте те, що у вас від вас залишилося, розумієте? Королева мечів, холодна, закрита, е, уже, знаєте, як опуст... підняла меч і вже опустила, тобто закінчила, розумієте? Карта очікування про що? Про те, що, знаєте, ви вже перестаєте чекати і починаєте прямо таки творити, волшебствувати, перестаєте проясняти стосунки, бачите вихід із них. Так, вихід із ситуації, де я нічого не почуваю, де я вагаюся, е, по праву, розумієте? Знову це самий король, що, Ієрофант? Відсікаєте короля по праву, відсікаєте е, короля мечів, господи, короля жезлів, можливо, який хотів тільки сексу, так, який, е, знаєте, для якого ви були тільки зіркою і його ресурсом, для якого ви були тільки бажаною. Ну, карта того, що ви з ним прощаєтеся заради своєї стабільності, заради того, щоб прийти до імператриці. Отак. Кажуть про те, що ситуація довгий час у вас висіла. Так, що ще у вас наразі відбувається? Дівчатки, вам кажуть про те, що ви рухаєтеся до свого, е, до, ви рухаєтесь до свого стабільного чоловіка. От, карта смерті, що ви от, чекаєте стабільного чоловіка, шукаєте стабільного чоловіка. Знаєте, ще як заходите в ті енергії самонаповнення, е, ясності, е, імператорські енергії, які дозволять до вас притягнутися стабільному законному чоловіку. Так, все зайве ви відсікаєте, відконфліктувала. Що у вас в майбутньому? <clears throat> Дівочки, у вас в майбутньому, знаєте що? Е, давайте зараз скажу. У вас якийсь для початку е, активний рух після стану, коли ви закривалися. Так, башня, розумієте? На, на е, карту отшельника лягає карта башні. Просто закінчується період, коли ви не світили, не проявлялися, займалися самоєдством, займалися ем, порозумінням того, чого я дійсно хочу від цього життя. Закривається цей період, розумієте, башня, і ви йдете в активний рух. Про що буде рух у нас? От, в першу чергу, ви будете відсікати страхи свої, відсікати те, що е, ситуації, які у вас висіли, розумієте? Відсікати якісь любовні стосунки, але тут та саме карта, знаєте, як е, карта жінки, двох жінок, каже про те, що ви начебто дивитеся на себе з іншої точки зору. Так, знаєте, починаєте приймати благості, не тільки віддавати, а й приймати. Відсікаєте там, де ви їх тільки віддавали, проясняєте, закінчуєте всі-всі свої вчорашні незакриті ситуації, незакриті уроки, сьогоднішні незакриті уроки, ставите крапочку і начебто сходить сонце, і ви вже бачите своє майбутнє. Знову ж таки, починаєте рухатися, починаєте е, робити те, що робить вас щасливою, розумієте? Те, що ви собі раніше не дозволяли, те, що раніше, можливо, вам, вам не дозволяли, що раніше розбивало вам серце, що ви не можете щось робити. Карта, відсікайте будь-які ілюзії, розумієте, і починайте рухатися. Рухатися подалі від того моменту, коли вами користуються. Карта блоку. Так, все, що по дияволу, дівчатки, відсікаємо. Що ще у нас буде з вами? Так, любов, там, де я кохана жінка, там, де я щось творю своїми руками, те, що я раніше собі не дозволяла, розумієте? Починайте вертіть свою колісницю, рухатися туди, куди вам заманеться, починайте обирати себе, починайте йти до свого щастя, до шансу на щастя, розумієте? Так, давайте візьмемо вам пораду. Виходьте на новий рівень, знову ж таки, виходьте на новий рівень, знаєте, як дозвольте собі рухатися, не сидіти на місці, дозвольте собі е, шукати нові знайомства, шукати, тобто не бути не проти якихось нових знайомств, це не тільки стосовно партнерства, стосовно роботи, стосовно просто вийти попити кави, розширити свій е, кругозір. Я не пам'ятаю, де я е, почула недавно фразу, що для того, щоб життя змінилося, треба просто дивитися по сторонам. Тобто ми йдемо на роботу, ми ж нічого не помічаємо. Йдемо на роботу, яка нас не цікавить, яка не, не подобається і так далі, і тому подібне. Або в стосунках. Вам кажуть про те, що ти виходиш і начебто, знаєте, проживаєш цей день, начебто не те, що останній, а начебто перший свій день. Тобі все цікаво, ти погоджуєшся на якісь, на якусь каву, на якісь цукерки, на якусь посмішку. І світ вам от віддає тим самим, розумієте? Дозвольте собі рухатися, розумієте? Бути на іншому рівні. Так, робити по-новому, починати те, що ви боялися, розумієте? Тут знову кажуть про те, що прийде до вас той, що Знецінював вас, що спустошував вас, тому що зараз у нього не вистачає вашого ресурсу, дівчатки і мальчики. Захоче щось з вами прояснити. Кажуть, що вам це буде важко. Важко, тому що це вже дуже давно тягнеться або тягнулося, який тримав вас в ілюзіях, дівчатки, який прийде до вас начебто з любов'ю, але тут кажуть про те, що ви сила. Розумієте? Ви сила. Ви сила. Порада вам на рахунок нього, дівчатки. Не підпускайте. Це людина, яка не той, хто, е, не той, хто за кого себе видає. Зараз ви знаєте, хто ви, не підпускайте, ви можете себе захистити. Благодарна за зворотній зв'язок. Благодарна за лайки, підписки, донати. Для особистих, будь ласка, тільки смс. Я добре читаю смс, не треба дзвонити. Угу. Всіх прийму на особисті в порядку черги. І нехай кожне послання знайде своє серце.